Навкруги був спокій, тишина, мирно діти всі відпочивали. Раптом гуркіт, почалась війна, ось такого люди не чекали. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде, ми надіємось лише на тебе. Неможливо стримати сліз, як невинних немовлят вбивають, гуркіт різкі ракети скрізь, матері синів рідних втрачають. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде, ми надіємось лише на тебе. Неможливо вірити у це, друзів рідних вже немає з нами, І невже це все колись мине? Але є Господь суддя над нами. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю. Визволи, будь ласка, від війни. Молимо тебе, пошли спокою. Віримо, прославимо тебе. Ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю. Визволи, будь ласка, від війни. Молимо тебе, пошли спокою. Віримо, прославимо тебе. Ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Вітаю вас, брати та сестри! Мир вам! Давайте перед нашою молитвою відкриємо Біблію, Слово Боже. Будемо читати книгу Псалмів, Псалом 5. Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче. Зло не буде тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всі злочинці ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй, задля своїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло. Свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть. За їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться. І будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.
Давид – це був особливий Божий чоловік. Що б не трапилось в житті Давида, він завжди йшов до Бога своїми переживаннями, своїми труднощами, своїми поразками, з благословіннями. Давид він мав ці тісні, глибокі відносини з Богом. Він називає Бога «Ти мій цар, ти мій Бог». І ранок Давида починався з молитви. Давид він шукав лиця Божого, він шукав спілкування з Богом. Хоча Давид на той час вже був царем, він мав багато безліч державних справ, багато різних переживань, багато різних проблем. Але з цим всім він йшов до Бога. І Бог завжди давав відповідь на молитву Давида. Це, брати і сестри, хороший приклад для нас. Ми живемо в час, коли в нас десь не вистачає часу, що ми так само зранку ми виділяли час для читання Біблії, молитви, для спілкування з Богом. І далі Давид говорить: та буду чекати. Як часто в нашому житті нам не вистачає цього десь чекання чи терпіння. Ми знаємо, що відповідь Бога на наші молитви може бути так, ні, або почекай. Почекай чому? Тому що те, що ми просимо, воно не буде нам на добро. Тому що Бог може дати нам ще краще, чим ми просимо. Далі Давид говорить: а я в ласці великій твоїй додому твого війду. Великим благословенням, брати і сестри, те, що в нас є будинок молитви. І якщо Бог дозволить, завтра вранці ми зможемо разом зібратися і разом поклонитися, разом прославити ім'я Боже, бо Він достойний хвали і поклоніння, разом попросити в Нього. У нас є багато потреб. І останнє Давид говорить такі слова підтримки, підбадьорення для нас. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться. Дійсно, ми живемо нелегкий час і непростий час, але ми можемо сказати слава Богу і можемо тішитися. В першу чергу тішитись нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Тішитись тим, що у нас є Бог, до якого ми можемо звертатися, Бог, який любить нас, незважаючи, що б ми в своєму житті не зробили, який нас прощає, який нас охороняє, який нас благословляє. Давайте зараз будемо молитися, будемо дякувати Богові, будемо в нього просити. Амінь.